Ох. Що сказати? Усім хай. І сьогодні я буду казати про дві теми. Е, о чому я хотів сказати, і про це я виклав шортс. Е, ну, про ці, що я хотів сказати, цю, ці дві теми. І, ну що, починаємо. Е, перша тема, я хотів поговорити, чому мене не було. Мене не було дві, два тижні. І чому я викладував два ролики в день. І або три, було і чотири. І я хотів дуже сильно віддихнути. Е, мене футбол, англійська, мене зараз, ну, і тоді не було часу, але тоді я хотів ще. Ну, в мене були моменти, що я був ще дуже впевнений, що я зроблю відео. А зараз я після канікул, ну, типу канікул, е, я поняв, я не дуже часто тепер буду викладувати відео. У мене зараз, я, я зрозумів, в мене нема настільки багато часу. Ну, е, вибачте, але мені треба теж віддихати. Тому що бували такі дні, що е, футбол, англійська, ну, е, просинаєшся, треба сходити за зошитами. Приходиш, іди на той футбол. Ну, мене батько завіз, привіз, збирайся тобі на англійську. Це дуже супер. Прям дуже супер. Але я при тому, ну, приходив ввечері і робив чотири відео для вас. Тому що думав, як же, як мої підписники без відео? А зараз я поняв, що, ну, ти ж людина. Ти ж людина, треба теж віддихати. Тож тепер буде десь два або одне відео в день. Ну, не відео, а шортс. Тому що, да, часу дуже мало в мене зараз стало. І, ну, по, вихід... по вихідним е, я їжджу з батьками, допомагаю їм. То теж часу залишається дуже мало, а ввечері я хочу дуже сильно віддихати. Ну, роблю одне відео в день. Та й при тому я просинаюсь дуже рано, але засинаю я дуже пізно.
Тож, хотів ще сказати, що відео по іграм в мене не буде виходити, ну, дуже часто, десь одне відео в тиждень по ігрі, друге там за ігрою, або я не знаю. Ну, щось зв'язане з ігрою, але сама ігра дуже рідко. Підбірка голів з FIFA Mobile. Це теж хотів сказати, тому що е, зовсім може і не бути її, але, ну, буде, але раз або два рази в дві неділі. Ой, це зовсім не круто. Ну, для мене це добре, тому що я буду віддихати. Для вас, я розумію, для вас це погано, тому що е, ютубер, якого ви дивитесь, не буде від... випускати відео, ну, ну, часто. Але е, хотів сказати, що я м, е, ну, можу можу зробити таке відео, де граю зі своїми підписниками там в Roblox, в інші ігри, наприклад, як FIFA, Roblox, Brawl Stars. Всі такі ігри, де можна грати з друзями. Просто можете написати свій ай ді в коментарях під цим відео, якщо ви його подивитесь. Чи, я не знаю, чи записати е, е, відео під, або шортс під моїм, типу, під моїм нікнеймом в описі під тим відео, і я подивлюсь його і, і буду, ну, напишу ваш нік в цій грі, в цій грі кину предлог в друзі і, ну, бу, зніму відео, але це, ну, може і не бути цього відео. Далі ми йдемо по другу тему. Чи буде випускатися цей контент? Ну, контент на цьому каналі. Е, да, в мене є думка за- закинути цей канал. Ну, не знімати зовсім на ньому відео. Але, ну, не знаю, ще треба подумати, тому що я можу і не знімати, або знімати. У мене, у мене два варіанти. Знімати, не, знім, не знімати. Закинути, не закинути. Продовжити, не продовжити. І це є відео спеціально для цих двох тем, найголовніших, які, мен, які мені, мене просили мої підписники. І один підписник теж ютубер. І на нього я оставлю, ну, я не оставлю ссылку на його канал, але я можу написати у Під цим відео і її, її нікнейм, і, ну, і ви перейдете на її канал. Ну, напишете в пошуку YouTube її канал і подивитесь її. Е, кажу, вона дуже е, знімає хороший контент. Підпишіться. Зрозуміло? От вам зрозуміло. Все. Е, ну, повертаємося к темі. То, ну, може, буде виходити контент, але, як я казав, буде десь одне відео в день або два. Це дуже, дуже рідко буде виходити контент. Е, ну, о цьому йде річ цього відео. Мені треба віддихнути. Часу ноль, мені треба віддихнути. Ввечері знімати не варіант, днем теж не варіант. Буду вибирати, буду вибирати час, коли мені можна буде знімати. Ну, не можна, коли я, я... в мене буде вільний час знімати, тому що це жесть. Це, ну, не можу сказати. Тому що це дуже-дуже тяжко. Якщо ви не ютубер, то не думайте, що це легко. Це ще треба підібрати музику, підібрати момент музики. Це дуже тяжко. На вели... на маленьке відео в мене десь, щоб його зробити, одне було відео, над яким я працював. Е, дайте згадаю. Я працював над ним. Воно то вийшло на п'ятнадцять або шість секунд. Ні, двадцять, двадцять секунд. Але я його знімав одну годину або сорок хвилин. Я не знаю чому, але мені треба було знайти той момент. А, я, я запам'ятав там про, е, типу, все, що складається в комп'ютері. Е, ну, все таке електронне. Е, і в мене на, там відео двадцять одна секунда. Але я його записував цілих сорок хвилин. Чому? Чому? Тому що там треба було е, музику підібрано. Ну, вже я не знаю, де музику брати. А ось де мені взяти ці моменти, мені уйшло на це сорок хвилин, ну тридцять. І ще хвилину я питався е, вставити ці моменти, щоб нормально було, а не тупо. Вийшло, але довго. Ще тоді мені названював друг, давай грати. Давай. Ну тільки дай мені зробити то відео. Тож він ще п'ять хвилин тоді почекав, і я все одно я зробив то відео. Але через дуже пога... поганий Через дуже поганий настрій. Тому що я тоді чуть би не кричав, але я не кричав, мене батьки вдома. <laughs> Ладно. <laughs> Вертаємося до теми. Ну, м, контент то буде виходити, але може, якщо е, в один день контенту не буде, не, не переживайте. Я просто сьогодні не спів або е, захотів віддихнути. Тож я вже більш н- не можу, ну, не знаю, що сказати. Тож всім пока-пока.